При виборі загальнотехнічних манометрів Д М нуль шістдесят три один треба враховувати наступні параметри. Перше, цей прилад призначений для виміру тиску води, пари, газу, які не є агресивним по відношенню до латунних сплавів. Корпус, як бачите, він чорного кольору, це сталь пофарбована. Якщо для пропану, то він буде червоного, якщо для кисню, він буде синього, і якщо для ацетилену, він буде білого кольору. Матеріал штуцера – латунь. Всередині механізм, саме трибкосекторний, буде із латуні. Які можуть бути варіанти штуцерів? Бачите, є радіальний, є осьовий. Які можуть бути різьби? Різьба може бути або метрична М дванадцять шагом півтора, або одна четверта, трубна ще кажуть. Тиски. Тиски самі різні, тобто від мінус одного бару до шестисот бар, а клас точності може бути як і два і п'ять, так і один і шість.